Пластикові острови, глобальні екологічні катаклізми. Для того, щоб побачити масштаби світового екологічного лиха, не варто їхати сотні кілометрів до океану чи моря. Досить глянути під ноги. 9429 річок Закарпаття щороку поповнюються новим сміттям.
Петпляшки, каністри, гілки та інший непотріб вкрили річки Закарпаття. Усе це сміття річки несуть до сусідніх країн, зокрема до Угорщини та Словаччини.
Цього літа співробітники ДСНС проводили масштабну чистку найбільш забруднених річок Закарпаття – Боржави, Тиси та Латориці. Тоді за допомоги спецтехніки та човнів працівники ДСНС витягували з русла річки повалені дерева та побутові відходи. Еколог Олександр Гревич розповідає, річки Закарпаття забруднюються двома шляхами – механічним та побутовим.
Дві основні причини чи схеми, чи мотиви забруднення. Одна – це побутове, найстрашніше. Є й промислове, заводи, фабрики, стоки, отруєння річок. Все, що попадає в водойми, це дуже негативно. Включається потім екологічний ланцюжок. Якщо мова йде про те, що я вам називав отрути, невластиві природі речовини, вони так чи інакше ґрунтовими водами потім розносяться в ґрунти, хворіють рослини, після того тварини і так далі, і так далі. Це дуже погано. Механічне забруднення, робляться затори і так далі, провокуються оці паводкові негативні явища.
Нещодавно у мережі з'явилося відео, де показали сміттєвий острів за декілька кілометрів від Чопа на річці Латориця. Масове забруднення річок спричинене й тим, що віддалені гірські регіони не мають системи збирання і вивезення відходів. Екологи зазначають, за умови підняття рівнів води в річках такі сміттєві затори можуть заважати стрімкому проходженню води і загрожувати підтопленням прилеглих територій та руйнуванням мостових опор.
Перший шлях – це виховання, екологічна освіта і виховання, і просвіта для дорослого населення. А інше – це влада повинна думати, як бути. Адже в них і в планах, і не то, що в планах, а в завданнях сказано, що вони повинні робити, відводити спеціальні місця для смітників і так далі, і так далі. Якщо це буде зроблено, тоді не буде чому попадати в водойми.
На Закарпатті накопичується 300 тонн сміття за рік. Наразі легальні полігони в області на 90% заповнені. У той час, як гірське населення дедалі більше кидає усе зайве у річку. Та насамперед, вирішення сміттєвої проблеми на Закарпатті потребує політичного рішення та управлінського контролю, зокрема за допомоги закону про поводження твердими побутовими відходами.